А в нас сьогодні туман, горобці клюють. Ой, прилетів одуд, який він гарний, розфарбований неначе. Горобці клюють, я їм сюди кидаю. Зерно сюди кидаю, вони майже все виклювали. Ось вони топталися, бачите як. Тож треба, мабуть, ще кинути. Я не кидаю на годівничці, вони не хочуть сідати на годівничку та їсти. Ось вони сидять на гілках, чекають. Я прийшла, вийшла, а вони тут клювали. Тож я їх наполохала. На сьогодні туман такий, бачите, дерева мокрі-мокрі стоять, мабуть, сильний туман був. Ну і трава, звісно. Тож я їм кидаю, я знову збилася. Тож я їм кидаю на дорогу, тут коти їх не, не поцуплять. Бо в мене ж коти на, на подвір'ї. Коти, собаки. Смородина вже чорна цвіте. Травичка мокра. Сьогодні буду облаштовувати свій оцей квітничок. Хочу зробити щось, ну, таке для душі, для розради. Щоб вийти, подивитися і щоб душа заспівала. Але тут треба було б покосити траву, та я не буду косити, бо я тут насаджала тюльпани ще до війни. І вони ні, ні жодного року не цвіли. І ось я хочу, щоб вони зацвіли. От я подивилась, є в деяких пуп'янки, тож я покошу потім. Хоча треба буде, щоб цибулька назріла, визріла. Тож не знаю як. Ну, як буде. Мені спішити нема куди. Доброго ранку, Україно.